Убил. Окупант Александр пошёл на войну, а бы выплатить оборги. Пристава гонялись, гонялись, поймали, говорит, либо подписывали, либо в тюрьму. А с тюрьмы все равно сюда же подписал пьяно. На фронте ведр умка, тоже не отмовлялся, аж до приступу. Не капельницу ставили, пьяная эпилепсия была, Павел трещит, а я экидировался, не помогаю 3-4 місяці і обратно в цю же яму. Займався евакуацією, на фронті, каже, збирав рештки окупантів. Саме страшно, що коли ми знайшли тіло і не могли знайти голову, ось тут мені дуже страшно показалося. Хотів текти, але не зміг, боявся своїх же. Такий же русський, убіжав, поймали, розстріляли. Обнули. Під час чергового рейду українською землею потрапив у полон. Пошли в Андреевке обходити розбиті дома, собирать двухсотых, напарника застрелили. А я, як расстояние між нами було, упал, ногу вивихнув, улез в гараж, там Потім ваші прийшли, і сидів. Потом ваши прийшли, и я сдался. Тепер слідчим СБУ плачеться, не знає, хто почав війну. Я в політиці більше не розумію, але як по наслужці, що Росія почала війну. Зачем? Це цікавий питання. Землі Путіна, видимо, мало. Аби знову не йти на війну, має сверхплан. Да, лучше десь нибудь в лесу на сучке повесить, чем сюда обратно возвращаться. Андрій ще один над розум Росії. Після того, як побував на війні, ладний на все, аби не повертатись. Пусть об лучше тоді. Лучше одразу здохнуть. На фронт потрапив через випивку. 45-річний росіянин п'яний викрав сейф. За це йому світило до восьми років колонії. На випив, пішов до начальника розбиратися, зайшов, забрав сейф. Проснувся утром з Пахміля вдома, сейф стоїть. Ну я віддав його сейф, віддав, і гроші віддав. 40 тисяч всього потратив тільки. В армії Рефії виявилось не солодко. Недолугого часто били. Ну, палка як командир бив. Ну, за те, що плохо займаюся, тихо бігаю в уставній броні. Окупант підбирав поранених рашистів та вивозив з поля бою. Коли трьохсотих виносив на наших пацанів, подивив, скільки вони там пролежали в лісополці, навіть не можу сказати. Ну, бачив, що у них лиця поєдені, самі вони чорні. Сам Андрей Возунчик. На видмину вид одноплеменников, він не стал фаршем. Мы приехали туда. Трое было из первой группы двухсотых, один вот трехсотый. И у нас из четырех двое двухсотых и двое живы вот я. И все это самое, ну тут давай нас птички кошмарить это самое. Я нашел укрытие, спрятался это. Мінут сорок ми пролежали з трьохсотим, но нарядом меня був. Все тут смотрю український воєнний. Що здавайся вплен? Ну, я здався в плен. Тепер чекає на обмін. Проте за що воює Ерефія, так і не збагнув. За чим не або на чужу землю, я не знаю взагалі. Щоб бути в курсі події, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.